Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Дехто порівнює Курську операцію з битвою під Ватерлоо. Це був вирішальний бій, який відбувся за Наполеона і остаточною поразкою Наполеона. Тому і запитання. Курська операція – це поразка Пу чи Зе? От зараз ми і подивимося. Це поразка Пу чи Зе? А можливо, і того, і іншого. Ха-ха, дивіться, як це все пов'язано. По дияволу дуже все пов'язано. Пу чи Зе? Ну, дивіться, тут старший аркан. Я зараз буду докладати. Тут, ем, скажімо так, ну, те, що це спільна співпраця, це одне. Але зараз ми подивимося. Скоріше за все, це поразка ось тут. Хоча дивіться, як, як, як воно сходиться. І тут падає, і тут. Тут благословення, а тут прощення людина просить. Пу. Ну, зараз ми докладемо. Три карти тут докладаю. Чия це поразка? І чи це Зеленського поразка? Ну, дивіться, у Зеленського тут навпаки емоції, навпаки емоції, навпаки м- туз монет, що ніби все було так все неоднозначно, і тут емоції, тут емоції, так, навпаки. Для, на даний момент, для, ну, в принципі, і ця карта теж показувала, як я казала, а, визнання нагорода тут іде, так, по цій карті. Можна сказати, що тут благословення йде, так? Але зараз ми по результату ще подивимося. Для Путіна, для Путіна це, скажімо так, поразка, обмеження і, скажімо так, приниження. Тут і приниження навіть, на перший погляд. Давайте подивимося результат для Путіна, саме ця операція, і результат для України. Ось дивіться. І тут вже карти показують. Два старших аркана випало. Тобто важливо, все ж таки Путін в кінечному результаті він виграє, а Зеленський програє зі своєю а, курською операцією. Чому? А, тому що я казала, що це тільки на емоціях. Шанс був, так могли, але тут не довели до кінця. Її тут не доводять. Там дуже все неоднозначно. Тобто, виходить, що в кінечному, на початку цієї операції програвав Путін, але потім він виграє. Тому що території все рівно ми віддамо.
Своє ми втратимо. Тобто ми лишимося з дулею. По смерті це лишимося з дулею. З дулею. І не тільки з дулею, це буде така а, прірва. Прірва, яма, спустошення, смерть. Ви знаєте, що приносить смерть. Ось якось так. Тобто це провал. На емоціях, на емоціях починалося. Ось це для того, щоб... Але все рівно тут провал. В кінці кінців ця курська операція, зараз я зачитаю, це є поразка для Зеленського. Не для Путіна, а для Зеленського. Ось так. Але тут вони пов'язані між собою. Ось ця карта говорить про це на дні колоди. А що вони пов'язані між собою. Ось якось так, мої дорогенькі. А, чекаю на ваші роздуми, що думаєте ви про це. Чекаю на ваші запитання, що вас цікавить. І е, прошу про е, вподобайку, коментар. Е, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!